Поставила, дівчата, варити компот, вишня, шовковиця і стакан двісті грамовий у мене цукру. Все, доведу зараз до кипіння і буде у нас компотик готовий. Пиріжечків напекла, компотик і буде смакота. Закипів компотик. Ось такий він на колір. Красивий та смачний. Готуємо з вами сьогодні пиріжки із вишнями, смажені на сковорідці. Як ви бачите, я вже підготувала вишеньки. Кісточки я повилуплювала, не люблю я з кісточками. От, дала, дивіться, відстоятися сокові, щоб він зійшов. Уже відливала я. Так, ну що ж, розпочнімо. Зараз я візьму ось таку мисочку. Сюди я добавлю пачечку кефіру чотириста міліграм, два і п'ять жирності. Так, вливаю. Кімнатної температури. Попередньо я дістала її з холодильника. Так, розігріваю, дівчата, сковорідочку. Добавила сюди вже олійку. Сформувала пиріжечки з вишнею. І зараз будемо обсмажувати. Рецепт тіста в мене є на каналі і буде також під відео. Так, ось наші такі пиріжечки. Шовчиком я кладу вниз і обсмажуємо з обох сторін до рум'яної скоринки. Так, можна вже перевертати. Ось такі вони рум'яні, красивезні, пухкенькі. Получається в нас. Так, можна діставати вже, пиріжечки готові наші. Обсмажилися з обох сторін. Височезні піднялися.
Так, і буду я далі смажити. Ось такі пиріжки у мене сьогодні получилися. Приготувала досить їх швидко. Вони рум'яні, запашні, соковиті, з домашньою вишнею. Добавила я всередину ложечку цукру, тому вони солодкі і соковиті. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Напишете мені, що треба було додати до вишень крохмалю, але не так у мене тут воно все критично. Один-два пиріжки десь сік дали, а так все нібито в порядку. М-м. Дівчатка, пиріжечки м'якесенькі. Не пишіть, що вони дубові. Цього немає, вони соковиті. Тісто м'якесеньке. М-м. Смакота. А ще із домашнім таким от компотиком вишневим. Вишня і шовковиця. Смачно. М-м. Яка смакота. Тому готуйте за моїм рецептом, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, і все буде добре. Так, дівчатка, перед нами ось така курочка красивезна. Хочу її зараз замаринувати. Вага в мене кіло вісімсот. Зараз я її спеціями хочу натерти і часничком. Потім я її запечу у рукаві. Завтра в понеділок зранку вона в мене буде готуватися в рукаві десь хвилин п'ятдесят, а то, можливо, плюс-мінус. Да? В кожного своя духовочка. Завтра я вже їду забирати маму із клініки, тому хочу приготувати щось смачненьке. Так, взяла я ось таку приправу. Ну, а в принципі, яку ви полюбляєте, можете використовувати. Так, сюди я зараз насиплю солі. Все підготую для того, щоб швиденько обтерти нашу курочку красивезну. Так, ну десь солі я все сиплю на глаз, тому що в кожного вона може бути різною, така курка. Так, і висипаю сюди повністю весь пакетик такої приправи. У мене їх зараз дві, але я думаю, що мені однієї достатньо на таку курочку. Все добре я перемішую. Сіль і приправа.
Все, я думаю, цього достатньо. Більше нічого не буду додавати. Ну, а ви вже, я думаю, що в кожного є свій рецепт приготування, тому можете додавати хто що любить. Так, зараз я сюди поставлю трішки камеру, віддвину, щоб було все добре видно. Отже, ми маємо зараз її добре натерти. Під шкірку я добавлю часничок. Сюди, ось він у мене вже натертий. Свіженький, той, який я вчора купувала на базарі. Уже молоденький, ароматний, не передати. Він мене тут на кухні чекав, поки я буду займатися курочкою, тому в мене вся кімната від цього часнику такі пахощі. Так, дивіться, я під грудку так сюди засунула часничок і сюди хочу теж. Отак от. І буде саме то. Давно не запікала так ціляком, то я крильця готувала, є рецепт. То в мене були коклетки, а це вирішила курочку. Так, ну, напевне, сюди всерединку. Взяла я цілу головку часничку. Він соковитий. От. Ну, ароматний, <laughs> це не передати. Компотика зварила, пиріжків насмажила, курочку, якийсь салатик, огірок, помідор є. Та й буде то добре. Так, ну все, часничок сюди ми натерли, намазали, а тепер зараз маємо обробити приправою. Ось так от. І ми залишимо курочку на ніч, хай вона всіма пахощами пропитується. І запечемо в рукаві. Десь так зранку встану. Думаю, годинки у шість ранку поставлю запікатися, а о десятій вже буду вирушати. Так, ну, прийдеться зв'язувати її ніжки, коли буду випікати.
Я думала, мені одного пакетику приправи вистачить. Ну, щось так, і курочка невеличка, а все так розійшлося. Сьогодні у нас дощ. Після обід так погода зіпсувалася. От. Так, і треба ж мені ще обробити тут шию. Напевне, я ще відкрию другу упаковочку, але не всю. Попереджаю зразу, не всю, дівчата. Десь так трішечки, бо дійсно не вистачило. То в мене зазвичай є різні приправи. Я сюди додаю і для курки, і для м'яса, і шашлик, і все, що заманеться. А то кинулося, в мене нічого немає. Все закінчилося і прийшлося мені бігти до магазину. От, ну нічого. Що було, те взяла. Зараз дотираю. І, і на ніч хай маринується. Так, ну, в принципі, все. Наша курочка вже готова до маринування. Зараз я її ось таку мисочку сюди за ніжки поставлю. Так, накрию плівочкою і хай маринується до раночку. Ну, а ранком вже буду запікати.